Привіт, мене звати Наталя. Я навчаюсь на першому курсі громадське здоров'я та нутриціологія. Чому я обрала саме цю спеціальність? Я за першою освітою психолог здоров'я та здорового способу життя. І коли я працюю з дітками, то я все частіше помічаю, що у них надмірну вагу, як і в дошкільному, так і в шкільному віці. І ця спеціальність дає мені можливість допомогти їм уже безпосередньо через наукову, науковий досвід. Про НУБіП я дізналася на міжнародній конференції, коли познайомилася з деканом Ларисою Вацлавіною. Саме вона мені розповіла про те, про сам університет, про те, як тут навчаються, які тут умови. І, власне кажучи, я зацікавилася, і тому я тут. Коли я вступила до університету, я очікувала високих знань, розгорнутих відповідей і багато-багато наукової інформації. Я все це отримала і на-, отримала і навіть більше. Я ходжу на міжнародні конференції, я буваю на різних лекціях, я слухаю різні доповіді, і це дуже допомагає в навчанні. Ні, не складно. Всі викладачі цього університету дуже лояльні, добрі, вміють і знають, як працювати з студентами, тому однозначно ні, не важко. В університеті мені найбільше подобається те, що тут є сучасні лабораторії, тут можна безпосередньо в них працювати і досліджувати те, що тобі цікаво. У багатьох університетах, як я знаю, таких можливостей немає. Я не можу виділити якусь окрему дисципліну, адже кожна дисципліна, вона ем, різноманітна, багатогранна, і ти дізнаєшся про свою спеціальність з різних сторін. Я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят. І теорії, і практики. Укриття є, укриття є в кожному корпусі, вони теплі, зручні і добре провітрюються. Якщо ви студенти першого, другого, третього курсу, навчайтеся, ніякої роботи, тільки навчання. Поглибтеся туди, погрузіться в це навчання і полюбіть те е, місце, куди ви прийшли навчатися. Але якщо ви студент четвертого курсу, то, мабуть, так, є можливість. На сьогоднішній день в мене є робота, і всі свої знання, які я отримую, я вже бі-, вже застосовую безпосередньо у своїй роботі. Так, я дуже люблю ходити в гори. Гори – то моя стихія.
Я думаю, що кожна людина має розуміти і знати основи нутриціології та громадського здоров'я. Тут даються такі знання на в цій спеціальності, які пригодяться не просто для роботи, а й для себе, для своєї сім'ї і для оточуючих. Ці знання, отримавши ці знання, маючи ці знання, ви здобуваєте для себе своє здоров'я. Перше – це глибоке знання самої спеціальності. Друге – це шукати, застосовувати інформацію на практиці. І третє – це, мабуть, командна робота.